Не забудемо землю нашого польського роду. Під таким гаслом в гуманітарній гімназії номер 1 пройшло свято, присвячене польській історії та культурі. Участь у ньому прийняли 60 дітей, розповідає організатор Вікторія Зубарєва.
Підготовка проходила 3 місяці, допомагали батьки, але головним організатором виступила я, тому що завжди у стінах цієї гімназії ми проводимо такі концерти, і діти після цього отримують подарунки від спонсорів. Власне, сьогодні отримують подарунки від польської школи з Америки, з міста Чикаго.
Голова Житомирської спілки поляків Вікторія Лясковська-Щур розповідає, що 4 роки тому в гімназії номер 1 заснували факультатив, де діти вивчають польську мову. Здебільшого це школярі, які мають коріння нашої країни-сусідки.
В заході показуються історичні події, які відбувалися на наших теренах. Це Катинь, Катинська трагедія, це Волинська різня, яка проходила в Україні. І тому ми маємо надію, щоб діти знали, хочемо, щоб діти пізнали історію, культуру, а такі страшні події ніколи більше не відбувалися. Також сьогодні бере участь у заході польський театр Модерн Пол, який успішно себе запрезентував під час фестивалю Тенча Полісся в Житомирі. Сьогодні він показує свою нову вже виставу, з якою поїде на фестиваль театрів до Плоцька, який має назву «Хеца».
Між виступами діти розповідають, що в майбутньому хочуть навчатися в польських вузах та батьківщиною вважають як Україну, так і Польщу.